Мене звати Волошко Борис, я військовослужбовець Збройних сил України, конкретно 3-ї штурмової бригади підрозділу «Азов Центурія». Вирішив для себе вступити до лав Збройних сил України я ще задовго до повномасштабного вторгнення, коли я вже почав розуміти, що це неминуче і це станеться. До повномасштабного вторгнення я працював тренером. Я працював реабілітологом, у нас була своя студія з партнером, де ми розвивали реабілітаційні напрямки і допомагали людям відновлювати здоров'я після травм, захворювань, перенесених операцій. Я розумів, що війська будуть підступати до Києва, вони вже на той момент дуже близько підступили. Роздав фактично всі наявні в мене ресурси своїм працівникам, які працювали, які потребували якоїсь фінансової підтримки, які потребували готівкових коштів для того, щоб було на крайній випадок. Все, що в мене було, я віддав працівникам, повернувся додому, спакував тривожну валізку, спакував тривожний рюкзак, почав пакувати речі і вже готувався до евакуації своїх близьких з Києва. Дуже багато людей було на вокзалах, це прям не описати словами, ця картина, ця тривога. Люди не розуміли, іноземці, ніхто не розумів, що відбувається. Постійні прольоти авіації над вокзалом, і кожну хвилину ти чекаєш, що може бути завданий якийсь ракетно-бомбовий удар по вокзалу, де просто знаходились тисячі людей, можливо, навіть десятки тисяч там на вулиці самому. Після чого мені вдалося все ж таки виїхати з Києва, повернутися до Полтави, де я відразу почав планувати повернення, коли евакуював своїх близьких, спакував самі необхідні речі, я відразу почав планувати повернення в Київ для того, щоб приймати участь безпосередньо в обороні самого Києва. На жаль, на той момент мені це зробити не вдалося, тому що Київ перекрили на в'їзд і виїзд. І зробити це вже було фактично неможливо. Тому я залишився вдома, я залишився в Полтаві і вже планував, як максимально принести користь, як вступити до лав територіальної оборони або ж Збройних сил України, максимально принести користь для батьківщини.
До воєнкомату стояли довжелезні черги просто. Я розумів, що втрачати час я не можу. Я зателефонував своєму близькому другу, він був ветеран Азову, саме того полку Азов 15-16 року. Я знав точно, що вони точно будуть організовувати якийсь добровольчий підрозділ. Я знав точно, що вони будуть щось приймати якусь участь. Я зателефонував йому, сказав: привіт, друже, я точно знаю, що ви мутите якийсь двіж і 100% у вас є якась організація подальших дій для оборони. Він сказав: так, звичайно, приїжджай на співбесіду, ми з тобою поговоримо, вирішимо всі питання і потім вирішимо подалі, як буде відбуватися наша робота. Я прибув з речами і почав проходити КМБ, почав проходити вишкіл по всім стандартам ветеранів Азову. Мало проходити фізично, мало проходити морально, психологічно, тягнути там нормативи, там, здачу і мати міцний дух. Потрібно ще мати досить чисту власну біографію. Якщо ти задіяний був в якихось сумнівних справах або мав якесь там дуже значне кримінальне минуле, то навряд чи просто бригада тебе візьме до своїх лав. Там КМБ – це прям ціле випробування. І подалі немає так, що ти пройшов один відбір і все, і ти боєць 3-ї штурмової бригади. Ти постійно повинен підтверджувати, що ти достойний бути в лавах 3-ї штурмової бригади. Ти повинен постійно проходити здачу нормативів, незалежно від того, ти в зоні бойових дій, чи тим паче, коли ти не в зоні бойових дій, ти завжди повинен працювати над своєю фізичною формою, над морально-психологічним станом над своїм, загартовувати дух. З однієї сторони, це безпосередньо бойова робота, це безпосередня участь в бойових діях, знаходження під обстрілом. З іншої сторони, це військовий побут, який також дуже важкий. На фронті дуже багато роботи, пекельної просто роботи, не зв'язана абсолютно зі зброєю. Це облаштування позицій, коли там боєць знаходиться Дуже часто не менше тижня на бойових позиціях, там навіть 3-4 дні це вже надважко, просто надзусилля знаходитися там під постійним обстрілом. Повертаєшся безпосередньо з окопу, і ти все одно залучаєшся до якоїсь роботи. Це відвантаження якогось вантажу, це перевезення особового складу, допомога іншим якимсь підрозділам, це забезпечення побуту і умов якихось, це риття тих самих бліндажів, це риття позицій, тому що ці позиції вони не виникають самі по собі, їх потрібно готувати. І готують їх звичайні бійці в перерву, в той момент, коли вони повинні відпочивати, відновлюватися і готуватися до наступного виходу. Вони в цей час працюють, дуже важко працюють, в мороз, ламаються кирки металеві, ламаються об мерзлу землю. Під дощом, незалежно від погоди, позиції готуються, готуються. І це не просто ти підготував позицію і ти можеш відпочити. Вони готуються безперервно, постійно, і це дуже важка робота. Я, можна сказати, перелаштувався відразу. Я включився, мені було, в принципі, військова справа цікава все моє життя. Я багато читав, багато знайомився з видами озброєння, тому, в принципі, не було якихось моментів, які б мене б там дуже тормозили в моєму військовому розвитку. Для мене це все дуже цікаво, я багато в яких напрямках розвивався в військовій справі, і, в принципі, наш підрозділ особливий саме тим, що опановує дуже багато військових напрямків. Ми починали свою роботу із розвідки аеророзвідки, будучи добровольчим підрозділом до офіційного вступу в Збройні Сили України. Ми працювали на Сумському напрямку, як розвідники і аеророзвідники, знаходили ворога, давали їх координати для знищення тим бригадам, в яких були на це ресурси. Потім, навіть уже будучи в складі Збройних сил України, ми все також працювали в розвідці. Ми працювали в виявленні ворога, зайнятті позицій, знаходили слабину в оборонних можливостях ворога і виявляли його наступальний і оборонний потенціал. Були випадки, так, коли ми з побратимом готували, облаштовували, розвідували і облаштовували позиції під самим носом у ворожих підрозділів, під самим носом у їх позицій. По нам там відкривався вогонь, до нас видвинулася група, здається, на той момент група Я не можу тільки сказати, яка саме там бригада була російська, це, мабуть, була 72-га, вони підтягнули ресурси, вони видвинулися. З нашої позиції ми попали під перехресний вогонь з побратимом. Потім хащами вибиралися по замінованому участку, ми проходили там метрів 400, здається, мабуть, 2-3 години, постійно це під прямим вогнем ворожим. Ми пройшли шлях від підрозділу розвідки і зараз до підрозділу протитанкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Але при цьому, будучи в протитанковому підрозділі, ми все також опановуємо нові види озброєння, такі як для нас нові, такі, наприклад, як там міномети, такі як гармати різного калібру і аж до застосування FPV-дронів. У нас в протитанковому батальйоні зараз дуже розвивається саме напрямок застосування FPV-дронів. Дуже багато відео. Наш підрозділ «Фатум» протитанкового батальйону вже набив досить немало техніки. Така медійність бригади грає в першу чергу велику роль саме для самої бригади. Чому? Тому що третя штурмова бригада, третя окрема штурмова бригада стала відомою, відповідно, всі бачать роботу, яку виконує бригада. Всі бачать, наскільки хоробрі, хоробрі люди, наскільки це просто наші штурмовики, механізовані батальйони, це просто леви, які просто рвуть бригади російські з переважаючою силою, технікою, просто рвуть на шмаття. І вони висвітлюють свою роботу, вони показують війну так, як вона є, без прикрас, так, як все відбувається на фронті, і, відповідно, за цим можна слідкувати в режимі live, наживо фактично. І я вважаю, що це потрібно робити, щоб наше суспільство бачило, як це відбувається. Вони бачили, наскільки це важко, наскільки багато сил кладеться, і оту жертовність наших бійців, яку вони, їхню безстрашність, як вони долають просто будь-які перепони для того, щоб звільняти просто якусь безіменну посадку, наскільки вони готові реально прикладати сили. І це допомагає розвиватися і бригаді, це піднімає моральний дух іншим бійцям, це піднімає моральний дух суспільству загалом, це виховує повагу до воїна, тому що ти можеш реально не з розповідей, а ти вже наживо ти заходиш і ти бачиш, як це все відбувається. Якщо дивитися зі сторони там окупанта, що вони можуть подивитися якусь там стратегію, як діють наші штурмовики. Стратегія ніколи не буває одна.
І те, що застосовувалося на даний момент, воно все одно поміняється, і наші воїни будуть, командири, планувати вже зовсім по-іншому, тобто міняти план, міняти стратегію, міняти роботу, тому ворог і не може пристосуватися безпосередньо до роботи нашої бригади, тому що постійно застосовуються якісь нові принципи в роботі. Тому я думаю, що їм це сильно не допоможе, а от подавити їх моральний дух це точно зможе. Коли вони бачать, що там 4-5 штурмовиків наших просто вибивають десятки їхніх бійців, вибивають з посадки, коли вони бачать, наскільки там наші щитані бійці розривають просто їхні позиції, то це, звичайно, що коли вони чують, що заходить на напрямок там, чи вже діє там третя штурмова бригада або ж та ж бригада Азов, то це наводить на них паніку. Це реально вони починають думати, а може краще здатися в полон, може краще, що я тут роблю, я краще як стикатися в бою з цими бійцями, краще просто здатися. Іноді це досить сильно впливає. Ми змогли встояти в перші години, в перші дні, в перші місяці тільки завдяки тим зусиллям таких національно-патріотичних спільнот, як Центурія, там, чи той же самий Азовський рух, в який, в принципі, входить Центурія. Тільки завдяки добровольцям, які є в більшості своїй націоналістами, патріотами. Одна з найбільших проблем – це в тому, що молодь зараз дуже погано знає історію України, дуже погано знає трагічні моменти, дуже погано знає зусилля, які прикладалися до нас нашими попередниками, нашими предками для того, щоб зберегти цю цілісність, оцю жертовність, яку принесли наші попередники, наша молодь, на жаль, не розуміє. Так як і не розуміє дуже часто ту жертовність, яку несуть зараз воїни в даний етап історії нашої. Там, де є слабина нашої освіти і впливу нашої держави, і національно-патріотичного виховання, там буде задіяні максимальні ресурси російської пропаганди. Ти не можеш бути не націоналістом, не патріотом, дуже добре знаючи історію України.